Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які закономірності визначають особливості рельєфу та поширення корисних копалин на материках і океанах. На давніх і молодих платформах материків переважають рівнини та їхні частини, низовини, височини і плоскогір'я. Прикладами поєднання розміщення платформ і рівнин ми знаходимо на кожному материку, що свідчить про закономірність у їхньому розташуванні. В областях складчатості простягаються гори. Вони різняться за віком. Гори, які почали формуватися в останні 25 мільйонів років і в яких складки гірських порід добре проглядаються, називають молоді складчаті гори. Складчаті гори зазвичай високі. Вони простягаються довгими пасмами, як Анди та Кордильєри в Америці, Альпи, Карпати, Кавказькі гори та Гімалаї в Євразії тощо. Із часом складчаті гори руйнуються. Під час вертикальних рухів земної кори вони розбиваються на окремі брили. Утворюється дещо піднята ділянка горст і опущена грабен. У результаті цих процесів формуються складчасто-брилові гори. Відносно стійким ділянкам літосферних плит платформам відповідають рівнини. Складчатим рухомим тектонічним областям у рельєфі відповідають гори. Тому тут відбуваються активні горотворчі процеси. Виникають вулкани, землетруси. Що давніша складчатість – Герцинська, Каледонська, Байкальська, то гори за абсолютною висотою нижчі. На межі зіткнення літосферних плит в областях складчатості утворюються складчасті гори. Сучасний зовнішній вигляд гір залежить також і від новітніх тектонічних рухів, що відбуваються впродовж останніх 20 мільйонів років, і від дії зовнішніх чинників.
Високогірний тип рельєфу, круті схили, гострі вершини, вкриті льодовиками, глибокі міжгірні улоговини, характерний для молодих складчатих гір. Найбільш високі і сейсмічно активні області нашої планети – це молоді гори. Середньогірний рельєф характерний як для молодих, так і для складчато-брилових гір. Зважаючи на склад гірських порід, які легко руйнуються водою, вітром, перепадом температур, часто їхня висота незначна – до 2000 метрів з неглибокими міжгірними западинами. Зіставлення тектонічної та фізичної карт світу свідчить про відповідність між окремими тектонічними структурами та формами рельєфу. Наприклад, східноєвропейській платформі відповідає східноєвропейська рівнина. Рельєф дна Світового океану так само складний і різноманітний, як і рельєф суходолу. Основними формами рельєфу дна океану є материковий або континентальний шельф, материковий схил, ложе океану, серединноокеанічні хребти, глибоководні жолоби. Рівнини й гори суходолу продовжуються на підводній окраїні материка. Це прибережна ділянка дна океану, що включає материковий шельф і материковий схил. Тут переважає материковий тип земної кори. Підводна окраїна материка простягається до глибини 3-4 тисяч метрів. Значні площі в океані займає ложе океану, що має океанічний тип земної кори. Тут переважають платформи, які називають океанічними. Це стійкі ділянки ложа океанів. У рельєфі їм відповідають глибоководні рівнини і улоговини. У місцях зіткнення літосферних плит підводну окраїну материка і ложе океану розділяє перехідна зона, для якої характерна значна рухливість. Ця зона має перехідний тип земної кори від материкової до океанічної. Також тут доволі складний рельєф, підводні гори і глибоководні жолоби. Усі глибоководні жолоби розташовані на окраїнах океанів. Підводні гірські хребти можуть виходити на поверхню моря, утворюючи острови. Гірські споруди утворюються і в місцях розходження літосферних плит. При цьому в земній корі виникають глибокі, до кількох кілометрів, розколи дна, рифти. Через них з надр землі підіймається речовина мантії, так утворюються серединноокеанічні хребти. Ці хребти можна порівняти з найбільшими гірськими спорудами суходолу.
Розміщення корисних копалин пов'язане з особливостями геологічної будови території. У розміщенні родовищ корисних копалин простежуються певні закономірності. Паливні корисні копалини залягають переважно в тектонічних западинах, рудні тяжіють до щитів і вулканічних гірських хребтів. Нерудні копалини осадового походження, солі, вапняки, піски, розміщені в прогинах, а магматичного чи метаморфічного походження – граніт, мармур, графіт у породах щита, складчатих системах. У 2019 році американський дослідник Віктор Весково на підводному апараті встановив новий рекорд із занурення на дно Маріанського жолоба – 10 927 метрів. Це на 11 метрів глибше за попередній результат. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які закономірності визначають особливості рельєфу та поширення корисних копалин на материках та океанах». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!